Чи світ зрозуміє? Ну, дивіться, світ не зрозуміє, тому що зараз а, задача світу досягнути, дивіться, карта помірність і справедливість, досягнути спокою через якісь, знаєте, такі а, правомірні, справедливі правила, норми, стандарти, які ж рашкою ніколи виконуватися не будуть по двійці жезлів. Тобто світ йде по, за якимось дипломатичними установками. Я сто разів казала, ви знаєте, таке чудо, ми живемо в такий прекрасний час, коли фактично все можуть за нас виконувати так, машини, роботи, ми можемо більше кайфувати від життя, подорожувати. Тобто, якби світ іде вперед, але тільки не рашисти. Вони йдуть назад і хочуть і нас тягнути в те болото, в той світ без унітазів, я перепрошую, без доріг і з бояришником.
Угу. Тягнути.
Ну, вибачте, що я зараз такими просто стандартами, шаблонами говорю, але це є дійсно так. Тому світ не зрозуміє, має змінитися тільки ситуація. Світ зрозуміє, як от... Дивіться, коли почав реагувати світ? Світ почав реагувати тоді, коли для них виявилася загроза. Тоді, коли вони, в них якісь неопізнані об'єкти почали з'являтися в повітряному просторі. Тоді, коли заяви почали йти про те, що Росія готується напасти на Європу. От тоді вже вони почали реагувати. А коли гинули наші діти, коли стільки дітей зараз до сих пір перебуває на території рашистів, коли там дійсно є різні е, табори для дітей, яких переформатовують зараз, перепромивають їм мізки, а повірте, я шукала і була задіяна в пошуку таких дітей, для того, щоб повернути їх сюди, але вони теж виконували свою місію. Вони ніколи не пробачать нам незалежності, вони ніколи не пробачать нам процвітання. Розумієте, ніколи вони не розраховували це з першого дня незалежності. Тому, на жаль, і ми не можемо розраховувати, що будемо жити так, як жили до чотирнадцятого року. На жаль. Але в нас буде інше життя, в нас буде захист, і в нас дійсно буде життя через декілька років в нашій країні. Одне із найяскравіших, найблагополучніших у світі. Повірте мені, але для цього так мають відбутися певні події, які, на жаль, через трагедії, через втрати мають привести світ до того, щоб нам врешті-решт дали дозвіл зробити тих декілька таких довгоочікуваних ударів по центру прийняття рішення у Московії. Повірте мені, вони там на танки не будуть лізти і на амбразуру, як в нас от кожна бабуся, кожна дитина. Вони, хто може, бистренько посматуються, хто не може, просто заб'ються в своїх хатках і будуть сидіти, тому що наша відмінність, у них немає такої сили волі, у них немає такого духу.
Вони не українці. Гарні карти для них вийшли. Дивіться, четвірка пентаклів – це карта нересурсності. Але вона йде через війну по п'ятірці мечів. Але вона йде через, дивіться, десятку чаш. Що таке десятка чаш? Тобто вона відображається на звичайних людях. Тобто, як я і колись і говорила, вони з бабусі останнє заберуть, з будь-якого бюджету вони заберуть останнє, але вони не, не ініціюють самі переговори. Абсолютно ніяк. Але дивіться, до того часу, допоки Рашка буде уже в цій досягне такого піку, як ти кажеш, економічної кризи, по карті смерті я бачу, що ситуація вже до того часу суттєво зміниться. Тобто тут, бачите, йде смерть, обнулення, тобто новий виток. Тобто, швидше всього, до свого цього економічного краху вони вже прийдуть після своєї поразки. І це прекрасно.
Угу.
Це таке, знаєш, прекрасне побажання до Різдва.
Для нас.
Давай зараз подивимося, тому що я бачила повернення ЗАЕС давно вже, ще й більше року тому, під український прапор. І я бачила, що нам її повернуть якби добровільно, примусово, тобто не через війну. І тут минув рік, і ось складаються такі обставини. Але ж давайте і бачимо, що рашисти мали би повернути, на рашистів тиснуть вже давно. Але дивіться, от останніх півроку, тому що я бачила повернення влітку. Які провокації здійснюють рашисти на ЗАЕС? Ми це чітко бачимо. Давайте подивимося, як це станеться, чи погодиться Рашка і чи погодиться США, що буде. Ну, те, що, дивіться, мене сама випала із колоди королева жезлів. Королева жезлів – це у нас про м, повернення наших земель до нас. Повернення наших земель під український прапор. Чи погодиться США? Ну, дивіться, по справедливості це і буде ініціатива США. Тобто вони розуміють, що це історично наше, і буде тиск зі сторони їх. Для чого? Зацікавленість, партнерство. Їм це вигідно. Рашисти. Ну, рашисти ще будуть, дивіться, ще будуть і провокації, ще по королю е, мечів вони будуть, е, не будуть скакати, все ж таки, вони змушені будуть. Будуть якісь умови, які вони не зможуть, яких вони не зможуть не дотриматися, тому що, ну, це буде колосальний і жорсткий тиск.
І вони змушені будуть і Запорізьку область повністю віддати, і Херсонську. На жаль, так як я казала, поки що е, Донецька, та яка зараз під окупацією тимчасовою, і Луганська ще лишиться. Тобто там дійсно буде якась чи заморозка, чи якийсь стоп. Я не бачу зараз, що, наприклад, всю Донеччину віддадуть е, рашистам. Цього я не бачу. Я бачу, як стоп по цій лінії Луганщина, Донеччина. І трошечки ми окріпнемо, коли вже рашисти точно знатимуть, що ми настільки, знаєте, озброєні до зубів, що вони не посміють вступити більше на нашу землю. Я бачу, що Донеччина і Луганщина, але не в тридцять п'ятому році, а до двадцять сьомого ми, як то кажуть, з мечем повернемо наші землі. І хай вони не хвилюються. От ми по справедливості прийдемо їх освобождати. От я так скажу мовою окупанта. Ох, тут цікаво, я бачу, дійсно. Дивіться, два пажи, два рицарі, вірніше, стоять по боках. Рицар жезлів і рицар чаш, тобто як опоненти. Між ними є карта зірка, тобто можливість дійсно домовитись на приємлемих для всіх умовах. Тобто зірка – це реалізація багатьох цілей і задач. Тобто по всіх показниках справді така можливість є. Але якщо і готовність пана Зеленського в цьому є, то повірте мені, він зовсім не має наміру вивести війська із Донеччини.
Але.
Скажу чому.
Угу.
Чому він так заявляє, що він готовий по дев'ятці жезлів і, як ми бачимо, дев'ятці мечів. Ми прекрасно розуміємо, що пан Зеленський розуміє, що домовитися з ворогом буде неможливо, адже ворог не прийме ніяких умов. Це певна така провокація. Ми бачимо, що як С Ш А запропонували рашистам. Вже фактично всі умови, які вони хотіли, але це була перевірка, тому що там було зрозуміло, щоб показати всьому світу, що рашисти не хочуть домовлятися. Вони хочуть воювати. І дивіться, я не бачу по карті башта, от закриває наш розклад карта башта, що це все може відбутися. І знову мені показує карта мага. Тобто, е, якби розвиток подій неочікувано для всіх, для всього світу. Але, мої хороші, не через домовленості. Альона, ти згадай, як ми очікували там за тиждень до Різдва перемир'я хоча б на Різдвяні свята. А я дивлюся Різдво і бачу там удари, бачу по Західній Україні, ми це говорили в тебе в ефірі.
Угу.
І я кажу, які, яке перемир'я, якщо там уже готуються удари на ці дати.
Так.
Про що ви?
Будемо дивитися і на новий рік, тому що не буде ніякого в цей період миру, не хоче ворог домовлятися. Але це така своєрідна перевірка, щоб вкотре показати світу, що йти на контакт з терористом немає абсолютно ніякого сенсу. А тепер дивіться, а давайте зараз перевіримо, Альона, на картах так.
Угу.
Окей, якщо навіть ми погодимося, і рашисти начебто погодяться, чи будуть вони виконувати свої зобов'язання? Це чи не полізуть далі на Одесу, чи не полізуть далі на Дніпро, як зазвичай, чи не наберуться знову сил, тому що добре ми їм там крильця підбили за цей час.
Угу. Як зазвичай це і відбувалося.
Цікаво, покажіть карти Таро, чи буде Рашка виконувати умови, якщо би така, такі домовленості були здійснені. Вісьмірка пентаклів і повішення, тобто безресурсність і очікування, якби зависання ситуації, карта ілюзії, тобто створити на певний час ілюзію, щоб накопичити ресурс і продовжити війну по вісьмірці мечів. Тобто, навіть якщо би вони сказали, так, ми будемо виконувати ці умови, повірте мені, такого б точно не було.